Ем, Є, е, ну, точніше, загалом у нас е, є два формати роботи. Це формат чисто онлайн, три заняття в онлайні в різні дні, е, які проходять. Е, І є формат змішаного навчання. Це одне заняття в онлайні і два інших е, в класі. По класу тут е, є нюанси, оскільки так як набір у нас триває вже, ну, майже рік, е, групи в класі здебільшого закриті. Це що стосується історії та математики. Це такі два найбільш ходових предмети, там вже групи давно закриті. На клас можна доєднатися тільки на українську мову або на англійську. Якщо розглядати е, такий комбінований розклад по декількох предметах, це буде онлайн формат роботи. Проте онлайн у нас він, в принципі, більш поширений, оскільки учні з усієї України, а навчальний центр тільки в Києві, то ми так онлайн практикуємо ще з дві тисячі сімнадцятого року. Це не було вимушено через ковід або війну, тобто це такий основний формат роботи ще з е, самого початку нашої діяльності. От я вам зразочок розкладу продублюю для ознайомлення. Підкажіть, можливо, які вас конкретно предмети цікавлять, е, які ви б хотіли готувати, щоб там все зайве прибрати.